Величезний всім привіт! Запрошую найкращих до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми з вами подивимося, які акції, знижки 27 та 28 листопада. Вдячний вам дуже за ваші коментарі і дякую величезне вам за ваші вподобайки. І що я бачу, вже повигрібали шампуні Head and Shoulders, дивіться, майже пусті прольоти тут, тому що акція на всі засоби для догляду за волоссям Head and Shoulders, а знижка 30%. Давайте подивимось. Ось це мій улюблений, це просто шампунь іде, ви знаєте, да, бачите? Він досить густий. А ці вже в білих баночках, це вже йдуть два в одному: шампунь та бальзам. Дуже хорошо вимиває волосся. 144 гривні, 300 мл. Тут 100, 110 гривень 250 грамів. Тут об'єм 330 мл, ціна 139 гривень. І ось такий великий, тут об'єм 625 мл, ціна зі знижкою 279. Ой, а я такого не бачив, це з алоє, 400 мл, 139 гривень. Ой, так це ж вигідніше тоді виходить. Так, а ну, дівчата, хлопці, хто там? 330 мл 139 гривень. І ось такий тут 400 мл, зверніть увагу, також 139 гривень. Бачу, ще лишились мигдаль. Ну, вони всі йдуть від лупи, ви знаєте, також 400 мл 139 гривень. Наступна акція 27 та 28 листопада, кешбек на всі засоби для догляду за волоссям. Ізюмі, да? Ізюмі. Давайте подивимось ось ці шампуні. Це йде Корея, пляшка з дозатором. Шампунь об'ємом 500 мл, ціна 351 гривня. Зі знижкою, і ще ви отримаєте кешбек 80% на свою карту. Це для сухого волосся, для пошкодженого, інтенсивний відновлювач 150 мл 246 гривень. Також можна придбати з цієї серії для сухого волосся ось такий спрей відновлювач 150 мл 209 гривень. Хочу показати ось такий набір від торгової марки Izumi, це також Корея. Можна сказати, подарунковий такий набір. Він зараз 975 зі знижкою. В набір входить шампунь 500 мл, маска 500 мл та скраб для шкіри голови 200 мл. Дуже хороший набір. Акція на професійні шампуні Інебрія. Зараз на них акція. Купуєте два засоби з цієї серії і третій буде вам у подарунок. Шампуні по 270 гривень.
Кератиновий засіб для відновлення волосся і небря 200 мл, також в акції, і 1 плюс 1 дорівнює 3. Той, що в чеку дешевше, вам буде йти у подарунок третій. Зверніть увагу на шампуні Clear Men 2 в одному, об'єм вже 360, вже не 400. А ціна залишилась така, як була. Також звертайте на це увагу. Можливо, десь ще є по 400 мл ви знайдете. Це ще будуть старі запаси. Зараз акція на цей шампунь Clear 199 гривень. Купуєте один і другий можна придбати зі знижкою 50%. Акція на декоративну косметику. Купуєте дві будь-які одиниці декоративної косметики, крім Місаї та Патрісія Лідо, і отримаєте третю одиницю у подарунок. Ну, як завжди, третя в чеку вам буде йти дешевша у подарунок. Все показати не зможу, надаю вам інформацію. Наступна теж хороша акція. Зверніть увагу, About Face, About Body для обличчя та тіла, всі засоби та аксесуари для догляду за обличчям та тілом. А зі знижкою, хочу вам сказати, і з кешбеком. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Хочу сказати, що засоби для обличчя торгової марки About є різна лінійка, тобто для різної шкіри обличчя. Знижка, бачу, до 50% на ці засоби. І також ви ще отримуєте кешбек на свою карту. Не забувайте, що ще триває акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто купуєте два засоби About, а будь-які, і третій найдешевший вам буде йти у подарунок. Це дуже хороша акція, зверніть, будь ласка, зараз на це увагу. Також About акція на оці всі штучки для масажу, для очищення шкіри обличчя. Ось така імпульсна щітка 290 гривень з кешбеком. Масажер для скул, для обличчя роликовий 169. Масажер для обличчя імпульсний на батарейках 250 гривень. Кріосфери для масажу обличчя, вони зараз по 290. Мізолоролер 169. Вакуумний очищувач для обличчя 3 в 1 для очищення пор 399. Апарат для ліфтингу, для підтягнення та відновлення шкіри About 590 гривень, зараз з хорошою знижкою і з кешбеком. Антицелюлітний масажер About 740. Дуже крута подушка, яка масує. Вона йде з USB зарядкою, декілька режимів. Дуже хороша і вдома, і з собою в подорож. 740 гривень.
Наступна акція від L'Oreal, Paris, Garnier. Всі засоби для догляду за обличчям зі знижкою від 30%. Від 30%. Так, тут багато даже всього Garnier, тому показати вам все не зможу. Знижки від 30% та більше. І також не забувайте, що також акція на Garnier 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте денний нічний крем і крем для шкіри навколо очей, або якийсь очисник для обличчя, наприклад, ось цієї серії, вам буде у подарунок. Також зверніть увагу. Двофазна міцелярна вода 400 мл 167. Міцелярна гіалуронова вода 156. Також бачу знижки на доглядову косметику професійну від L'Oreal. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Хороша нагода придбати собі, зробити подарунок в першу чергу. Доглядайте обов'язково за шкірою, доглядайте за руками. І ось ця нова лінійка, яка нещодавно вийшла, а зараз також зі знижкою. Вітамін С можна придбати креми по 250 гривень. Тканеві маски 89. Також зверніть увагу, можливість зараз придбати для найдорожчої вам людини парфум, який вона полюбляє. Купуйте дві одиниці парфумів та отримайте економію 50% на другу. Хочу сказати, що тут дуже багато ароматів вже зі знижкою 50%. Якщо ви придбаєте другий аромат, то буде від цієї ціни ще мінус 50. Це дуже хороша акція, тому зверніть увагу. Наприклад, ось Трусарді, знижка більше навіть ніж 50%, 929 гривень, і можливість придбати другу. І другу за 465, да, вийде. Ось така хороша акція зараз в магазині. Я вам все показати вам не зможу, тому що дуже багато парфумерії різної. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Хороша ціна на Dolce Gabbana Light Blue 999 гривень, і другу можна придбати за 500. А це наступна акція на Арко. Всі чоловічі засоби для гоління, лосьйони та після гоління, антиперспіранти Арко зі знижкою 40% від звичайної ціни. Так, давайте подивимось. Арко гель для гоління по 93 гривні, об'єм 200 мл. Арко піни для гоління також 200 мл, 58 гривень 70 копійок.
Арко лосьйони після гоління, об'єм 100 мл, ціна зі знижкою 119.
Щось їздить.
Арко бальзам після гоління, також 100 мл в акції 93 гривні. Зі знижкою також крем для гоління Арко.
Точніше, не гель, а бальзам.
Для чого?
Також зі знижкою 40% дезодоранти Арко. Вони зараз по 57 гривень 50 копійок.
Ну, після того.
Також можна придбати кулькові Арко чоловічі антиперспіранти зі знижкою 43 гривні 50 копійок. Акція 27 та 28. Купуйте дві будь-які пари кімнатних капців та отримайте економію 50% на другу пару. Капці кімнатні від 219 гривень. Тобто за оцю ціну ви можете придбати одну пару і друга буде зі знижкою 50%. Тут і чоловічі, і жіночі. Вибір в кожній Єві трішки різниця. 1 плюс 1 дорівнює 3 на будь-які одиниці засобів для догляду за взуттям. Купуєте дві і третя, що дешевша в чеку, буде вам у подарунок. Фарба чорна 119 гривень 300 мл. Також є фарба спрей по 125 гривень можна придбати. Фарба оновлююча. Зараз всі подіставали свої взуття. Можливо, хтось придбав нове. Обов'язково купуйте оці засоби доглядові, щоб довше вам служило ваше взуття. Також є піни очищувачі, є оце сільвер спрей фарби для замші по 120 гривень зі знижкою. Ну і 1 плюс 1 дорівнює 3, ще раз вам хочу сказати, що непогана акція. 80% кешбеку ви отримаєте на ось цю жіночу гігієну. Теж хороша акція. Купуйте будь-яку одиницю гаманців, косметичок, навіть парасольок та отримайте другу у подарунок. Тобто купуєте одну і другу можете взяти будь-яку у подарунок. Також акція 27 та 28 листопада.
Так, хочу сказати, що ціна за парасолі йдуть від 249 гривень, 299 та 349. Є жіночі, є чоловічі. Також акція на гаманці жіночі 1 дорівнює 2. Тут великий вибір. Можна обрати за кольором, за дизайном. 229. По 129 трішки менші ось такі. Не обов'язково купувати два гаманця чи дві парасолі. Можна взяти один гаманець і одну парасолю. Тобто за одною ціною вам вийде два товари. Гаманців дуже багато, тому всі показати також я вам не зможу. Навіть такі ось цікаві косметички з'явились. Косметички також зараз в акції, і жіночі, і є чоловічі. Навіть самому можна зложити такий подарунок до Миколая. Купити косметичку і зложити всі засоби, які потрібно. Дуже цікавий набір косметичок. Тут в наборі 3 штуки. Ціна 249 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео.